Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, це передача «Актуальне інтерв'ю». Хірургія – одна із найдавніших медичних наук. Перші операції археологи відносять ще до третього тисячоліття до нашої ери. Сьогодні українські хірурги стоять в перших рядах боротьби за життя і рятують десятки тисяч пацієнтів щороку. Третя субота вересня визнана Днем хірурга в Україні. Сьогодні до студії ми запросили хірурга Олега Скупого, завідувача клінічного високоспеціалізованого центру серцево-судинної та рентгено-ендоваскулярної хірургії Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. І мої щирі вітання в нашій студії, пане Олеже.
Дякую за запрошення.
І вам дякую, що ви знайшли час у вашому такому щільному графіку, бо ми встигли з вами поспілкуватись перед нашим ефіром. І м, стільки, скільки ви працюєте в хірургії і скільки ви врятували життів, ну, це велика честь і хвала вашому, вашій голові, і вашим рукам, і вашим знанням. І от в мене запитання, для мене завжди хірургія – це щось таке недосяжне, як і будь-яка лікарська праця, бо це рятує життя. А як хірургія з'явилась у вашому житті?
Дякую за запитання. Це питання вибору фаху, воно є вкрай важливим. І зрозуміло, що хтось на тебе повинен впливати, тому що вибір, він повинен бути десь іще в ті роки, коли ти ходиш в школу, вивчаєш предмети. І, безумовно,
А була якась подія або якась людина, яка вплинула на вас?
вплинула не одна людина, але вплив почався, безумовно, з батьків. Тому що батьки бачили по здібностям у своєму сині можливість стати хірургом. І мене батьки вже десь з сьомого-восьмого класу говорили мені це все. Да. А потім була безумовна подія. Я познайомився, це були друзі батьків, з провідним нейрохірургом, який працював у медичному інституті на той час, доцент Бурля Володимир Іванович. І спілкування з ним, подарунок, він мені подарував одну із книжок провідних е, хірургів іще часів Вітчизняної війни. Воно сильно вплинуло на мене і е, понукало мене уже в подальшому освоювати е, предмети і готуватися до вступу в медичний інститут.
Трохи більше сорока років, якщо точно сорок три роки в хірургії, лише в хірургії, тому що в медицині більше. Що мотивує вас щодень до цієї нелегкої праці? Тому що інколи під час операції потрібно десять, дванадцять і більше годин. Не знаю, який у вас максимальний час, коли ви були от за столом хірурга і проводили операцію. Це потрібно мати силу волі, мотивацію, щоб кожного дня виконувати ось цю складну, неймовірно складну роботу.
Так, безумовно, мотивація вона вкрай важлива для фахівця взагалі. Але я хотів би зазначити, що от якщо порівнювати ті роки, коли я прийшов в судинну хірургію і сьогоднішній день, то, безумовно, ця мотивація вона змінюється і вона збільшується в тому плані, що якщо раніше я хотів е, освоювати судинну хірургію, підвищувати свій рівень професіональний, освоювати якісь нові хірургічні втручання, то на сьогоднішній день до цього всього іще додалося керівництво клінічним високоспеціалізованим центром. Тобто мене мотивує те, що я повинен організувати роботу центру таким чином, щоб він окупав себе в першу чергу. Ми сьогодні працюємо в системі Національної служби здоров'я України. Це вкрай важливо і, безумовно, мотивація вкрай важлива для фахівця мого рівня – це підготовка молодих фахівців.
Тоді, що більше сьогодні, на цей момент, зрозуміло, що спочатку була хірургія, медицина, хірургія. Що на сьогодні більше імпонує вам в роботі? Це безпосередньо операції, це спілкування і навчання перспективних, уже досвідчених фахівців, але які розвиваються, чи керівництво а, таким потужним клінічним відділенням?
Роз'єднати на кілька напрямків це неможливо, тому що навчання молоді, навчання хірургів проходить під час проведення хірургічних втручань.
Угу.
І завдяки цьому вони підвищують свій рівень кваліфікації, і завдяки цьому краще працює центр. Але бути кваліфікованим хірургом – це не означає організувати якісну роботу підрозділу. Тому ця робота, вона вкрай важлива на сьогоднішній день і займає у мене багато часу.
А в чому, на вашу думку, полягає, якщо ми говоримо сьогодні про хірургів загалом, головна місія хірурга, лікаря-хірурга?
Хірургія – це складна робота. І, безумовно, якщо людина пішла в медицину, якщо у людини було прагнення стати хірургом, то, безумовно, ем, хірург, хірург, місія його – це лікувати людей, застосовуючи різні хірургічні підходи, різні оперативні втручання. І ем, для цього він повинен постійно підвищувати свою кваліфікацію.
Пане Олеже, а ви, маючи такий величезний досвід і навчаючи інших, ви все ще хочете, прагнете навчатись, навчаєтесь?
Безумовно, в медицині е, жити, працювати потрібно тільки підвищуючи постійно свій рівень. Ми е, впроваджуємо нові технології в роботу нашого центру. Ми ділимося досвідом, виступаємо на конференціях. Е, І це і наші всеукраїнські конференції, і також закордонні конференції. От зараз на Європейський конгрес Асоціації судинних хірургів їдуть наші фахівці і виступають з доповідями по актуальним проблемам. А сьогодні у нас що саме актуальне – це травматичні пошкодження.
Угу.
І от якраз наш матеріал, безумовно, безумовно, так.
Спровоковані війною, звісно.
І от наш матеріал, він є таким, який не мають інші країни світу. Тому ми маємо, так, і ми маємо кілька доповідей, які будуть іменно для хірургів Європи демонструвати можливості надання допомоги на рівні такого центру, як наш.
Унікальним. Якщо ми вже заговорили про те, як змінюється, ми поговоримо, як змінилась хірургія, але що саме привнесла війна, то який досвід отримали і ви, і ваші колеги, от саме щодо травматичної хірургії, і от, можливо, конкретні якісь історії, які вражаючі і для вас, як для фахівця, як для спеціаліста, коли вдалося відновити, допомогти і дати ще один шанс або новий шанс людині на життя, на повноцінне життя.
Дякую за запитання. Коли почалася війна і до нас заходили перші травмовані наші військові, то, безумовно, ми не мали тоді досвіду надання допомоги. Але, враховуючи от подальший розвиток ситуації, ми почали застосовувати хірургічні втручання, які на сьогоднішній день не були прописані в європейських стандартах. Тобто ми самі на основі свого, так, на основі свого досвіду ми почали надавати допомогу.
Створювали ці стандарти.
І якщо раніше стояло питання, що от таку травмовану кінцівку треба було ампутувати, то ми потім боролися за такі кінцівки до кінця. І це, як правило, в більшості випадків давало позитивні результати. Тому На сьогоднішній день наш центр от має найбільший досвід в Україні по імплантації штучних конструкцій в судині, це так, в судини, в травмовані судини, це так звані стент-графти, тобто з лікувальною метою. Бачите, це те, що не було прописано в канонах надання допомоги в європейських рекомендаціях. Ми застосовуємо широко, і ми оцим досвідом будемо ділитися на європейських конгресах, тому що в світі це були поодинокі випадки.
А сьогодні ви це можете робити фактично кожного дня.
У нас сьогодні це так, у нас сьогодні це на потоці. Це не сотні хворих, але це та частина, які потребують надання міні-травматичних методів, тому що великі відкриті хірургічні операції, вони не завжди в даній ситуації дадуть користь для пацієнта, вони можуть погіршити його стан.
Олеже Михайловичу, чи означає це, щоб наші глядачі ось так от вже предметно зрозуміли, що саме завдячуючи вашим колегам, вам, лікарям-хірургам вдається зберегти кінцівки, руки, ноги для наших не тільки військових, а, напевно, і для цивільного населення, яке потрапляє під удари, під ракетні удари, і по-інакше, інакше травмовані через війну, через агресію?
Безумовно, це не тільки стосується кінцівок. Наш центр е, серцево-судинної рентгеноендоваскулярної хірургії, також в назву входить ще інтервенційна кардіологія і реперфузійна терапія, до складу його входить три відділення.
Угу.
Це кардіохірургічне відділення, відділення судинної хірургії і рентгенендоваскулярне відділення рентгенендоваскулярної хірургії.
Угу.
І от кінцівки – це те, що стосується тільки судинної хірургії.
Угу.
Однак ми надаємо невідкладну допомогу усім мешканцям Вінницької області з травмами, з травмами судин, з е, гострими станами, з тромбозами артерій. Тобто у нас постійно чергує судинний хірург, і в будь-яку годину доби він такого хворого госпіталізує і за показами оперує.
І може надати допомогу.
Так. Також ми займаємося ще судинній хірургії лікуванням такого ускладнення, як тромбоемболія легеневої артерії. Це коли утворюються частіше всього в кінцівках, в ногах тромби, потім ці тромби мігрують в легеневу артерію.
Угу.
І раніше таких хворих оперували в провідних інститутах, таких як Інститут Амосова. А зараз впровадження нових технологій, міні-травматичних технологій, дає можливість розчиняти тромби шляхом введення препарата внутрішнього вену або застосовувати інші методики, малотравматичні методики.
Ем, власне, ви вже почали розповідати, як змінюється хірургія, так, і які її на сьогодні можливості, але як загалом ви бачите розвиток і як, наскільки стрімко розвивається сьогодні хірургічне відділення в лікарні імені Пирогова, і чи є якісь досягнення ось такі на сьогоднішній день або нові напрямки роботи, якими ви от просто пишаєтесь і бачите в цьому перспективу?
Ну, я хотів би сказати, що я пишаюсь тим, що в нашій лікарні створений такий центр. Це завдяки дуже правильним діям, зрозумілим діям, організаційним діям з боку адміністрації нашої лікарні. В складі центру є три відділення. От якщо ми візьмемо, наприклад, відділення кардіохірургії, це відділення очолює провідний лікар, кардіохірург, доктор медичних наук Руденко Сергій Анатолійович, який сьогодні, це молоде відділення, йому трошки більше року, який сьогодні впровадив в роботу нашого центру хірургічні операції на серці. Це і ті великі операції, коли міняють клапани, зупиняють кровообіг, а також і малотравматичні операції, які застосовуються з невеличких розрізів. Також на сьогоднішній день лікарі кардіохірургічного відділення займаються питаннями трансплантації. У нас проходять трансплантації серця.
Це взагалі унікально і здавалося, щоб кілька років назад недосяжно фактично. Це були унікальні одиничні операції.
Безумовно. Так, на сьогоднішній день от в роботу нашого центру е, впроваджені унікальні технології по імплантації конструкцій при аневризмах аорти і грудного, і черевного відділу. І е, ну, нам вдається на сьогоднішній день зберегти життя тим пацієнтам, які раніше не могли перенести велике хірургічне втручання з зупиненням кровообігу, з підключенням апарату для налагодження штучного кровообігу. Бачите, це сьогоднішній прогрес. І суть цього прогресу, вона в впровадженні малотравматичних технологій. І от відділення рентген-ендоваскулярної хірургії – це те відділення, так, це, це створено відділення, в якому лікарі проводять хірургічні втручання через прокол в судині.
Це саме про це, так? Угу.
І у нас щороку виконується більше тисячі таких операцій і ще півтори тисячі діагностичних втручань. Це тільки лікарями відділення ендоваскулярної хірургії.
Олеже Михайловичу, ви в хірургії працюєте надзвичайно плідно і довго. І, звісно, ви бачите ось ці зміни всі, які відбуваються в хірургії, проходять фактично через вас. Які, на ваш погляд, інновації сьогодні найбільше впливають на роботу хірургів? Це, наприклад, лапароскопія, роботизована хірургія, якісь нові інші ще методики. Що впливає на результат найбільше сьогодні?
Ну, безумовно, результат лікування на сьогоднішній день, він залежить від багатьох факторів. Але на сьогоднішньому етапі е, напрямок хірургії – це перехід на малотравматичні технології. І оці малотравматичні технології, вони широко застосовуються у нас в центрі. Я вже говорив це за операції, які проводяться під рентгенівським променем. Це операції на аорті по імплантації спеціальних конструкцій. Якщо раніше, наприклад, пересаджували, імплантували клапани і робили великі розрізи, відкривали серце, підключали штучний кровообіг, то зараз цю операцію можна зробити через прокол в артерії або через невеличкий розріз. Тобто, якщо на сьогоднішній день вивчити от розвиток цієї хірургії за кордоном, то в серцево-судинній хірургії в деяких країнах вісімдесят п'ять відсотків операцій проводиться по малотравматичним технологіям. І ці технології ми також е, впроваджуємо не тільки в кардіохірургії, а й в судинній хірургії. Коли ми проводимо відновлення прохідності судин через прохід, балонами відкриваємо просвіти судин і за необхідністю імплантуємо стенти в ці судини.
Ну, підводячи от такий короткий підсумок, це все це, що ви говорите, означає, що більша кількість пацієнтів, у яких, здавалося б, не було шансів пережити ось складну таку операцію, мають шанс на життя і мають можливість після проведених операцій жити довго і щасливо. Як ви відчуваєте зміни в житті пацієнтів от після таких складних операцій, коли сьогодні в людини, здавалося б, немає шансу, а на завтра пацієнт, пацієнтка розуміє, що вона може ще прожити довге і щасливе життя багато років?
Я хотів би сказати наступне, що от застосування цих нових технологій – це, безумовно, дуже прогрес, серйозний прогрес. Якщо, наприклад, прийшла пацієнтка, якщо раніше, от, наступний приклад, пацієнти з інфарктом міокарда, їх доставляли в лікарню, і вони три тижні лежали в ліжку, не рухалися, для того, щоб не прогресувала ішемія серцевого м'яза, то на сьогодні відпрацьовані такі технології, нові технології, і наш центр також надає допомогу.
Угу.
Це коли пацієнт з інфарктом госпіталізований, йому проводять теж реканалізацію, відкриття коронарних артерій, імплантацію стентів, і він на третю-п'яту добу виписується з стаціонару.
Е, ну, я б хотів привести такий приклад, що ще більше двадцяти років провідні наші фахівці, кардіологи, вони попереджали, що якщо Україна не буде впроваджувати нові технології, то тільки завдяки цьому від смертності будуть помирати мільйони, мільйони. Взагалі-то смертність від серцево-судинних захворювань складає десь шістдесят сім відсотків.
Ну, це найвища, здається, причина найвищої смертності на сьогодні.
Так, вона висока, і от завдяки впровадженню таких нових малотравматичних технологій нам удається знизити цей рівень. І у наших українців має місце перспектива. Да.
Я розумію, що тяжко вам особисто було підрахувати за стільки років, скільки ви провели операції, але раптом є така цифра, скільки відділення проводить за місяць чи за рік е, операцій.
Так, безумовно, ми аналізуємо нашу роботу. От якщо ми візьмемо, наприклад, попередній рік, то у нас десь біля трьох з половиною тисяч пацієнтів пройшли лікування в нашому центрі і суч-, застосуванням сучасних методів діагностики. Із них більше сімдесяти відсотків були прооперовані, їм були проведені різні види хірургічних втручань.
До речі, які найчастіше операції, хірургічні втручання виконуються?
Ну, ми маємо два відділення. В одному проводять хірургічні втручання на артеріях кінцівок і на аорті. В кардіохірургічному відділенні більше проводять хірургічні втручання на серці. І також там знаходяться пацієнти з інфарктом міокарда, яким проводять балонні ангіопластики і стентування артерій.
Пане Олеже, от все, що ви розповідаєте, звісно, це потребує класних фахівців, ну, тому що провести такі операції, навіть якщо це з допомогою технологій і техніки, це потрібні колосальні знання і практика. І, звісно, має бути відділення забезпечене, всі відділення мають бути забезпечені, ну, просто е, суперсучасною е, діагностичною і всією іншою необхідною апаратурою для операцій. А вона змінюється дуже швидко, і технології змінюються, і всі медичне обладнання. Чи є у вас достатньо цього обладнання і як вдається пироговці от забезпечити, ну це ж дорого, мені здається, що це мільйони коштує, мати все це необхідне обладнання?
Так, це дуже складний процес. Ем, результати лікування можна досягти тільки якщо ми маємо підготовлені кадри і маємо обладнання, які ці кадри будуть застосовувати для того, щоб досягти хороших і відмінних результатів в лікуванні. Ну, у нас кваліфіковані фахівці, у нас школа, відділення судинної хірургії було відкрито ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тому ми маємо великий досвід, ми маємо провідні позиції по деяким напрямкам в нашій державі в лікуванні хворих. Особливо це те, що стосується тромбозів глибоких вен і тромбоемболії гілок легеневої артерії.
Е, <clears throat> Але також е, на сьогоднішній день ми розуміємо, що без обладнання це зробити неможливо. Для нас дуже велика поміч – це було відкриття нового хірургічного корпусу, е, який був обладнаний по сучасним вимогам медицини, не української медицини, а світової медицини. Але, бачите, час міняється, на жаль, обладнання виходить з ладу, з ладу не тільки морально, а і фізично, а і фізично.
Воно швидко старіє, так? Угу. Фізично.
Але е, наша лікарня, вона потужна, вона багатопрофільна, вона заробляє гроші. І ми маємо дуже серйозне розуміння керівництва нашого закладу, нашого директора. Е, і він наполягає іменно на тому, що ми повинні працювати, заробляти кошти для того, щоб в першу чергу мали можливість оновлювати обладнання, тому що якщо ми цього не будемо робити, то, безумовно, ми будемо втрачати свої позиції.
Оновлюватись, змінювати. Ем, підсумовуючи, наскільки все ж таки День хірурга, а наскільки складною є ця професія як фізично, так і психологічно, і які якості найважливіші для людини-хірурга, для професії хірурга?
Так, професія хірурга, вона вкрай складна, тому що, знаєте, раніше, коли йшли в хірургію, то люди повинні були мати прагнення стати хірургом. Але не кожна людина, не з кожного лікаря виростає класний хірург. Тому що хірург, він повинен бути в першу чергу підготовлений як фахівець, він повинен е, знати, володіти технологією. А з іншого боку, це ще і робота руками, це рукоділля.
Угу.
А ви знаєте, в одній людині не, не завжди це все поєднується. От я знаю таких грамотних, кваліфікованих хірургів, які теоретично дуже-дуже е, на високому рівні, а от е, не дав їм Бог щось робити руками. Тобто це повинен бути іще і хист. А окрім цього, саме основне, що повинно бути у хірурга, це розум повинен працювати таким чином, щоб він завжди перед тим, як вибирати хірургічний метод лікування, завжди він обдумував, а можливо, в даній ситуації операція не є настільки важливою і потрібною, а можливо, у пацієнта є ще можливості застосування якихось інших методів, менш травматичних для того, щоб поліпшити свій фах. Ну і безумовно, Це моя особиста думка. Я людина, яка дуже багато років пропрацювала в охороні здоров'я, що, бачите, в медицину повинні йти милосердні люди. І воно так і є, що більшість – це ті люди, які прагнуть допомогти іншим. І я не говорю тільки про хірургів, а я говорю і про медичних сестричок, і про молодший медичний персонал, який працює в наших закладах, тому що не кожна людина може працювати в лікарнях.
Що би побажали своїм колегам? В складний час, непростий час, тоді, коли особливо потрібна допомога величезній кількості українців, українок.
Ви знаєте, так, безумовно, треба багато чого бажати. Мабуть, в першу чергу необхідно, щоб вони підвищували свій рівень, щоб вони ставали професіоналами, підвищували свою кваліфікацію. Тобто я побажав би їм росту в виборі свого, в виборі фаху свого, в хірургічній діяльності. Це на сьогоднішній день вкрай важливо. Я хотів би сказати, що от на сьогодні оце милосердя, про яке ми говоримо, теж воно повинно бути присутнє у кожного фахівця, особливо у хірурга. І також хотілося б побажати, щоб держава, держава, щоб керівництво, щоб вони більш оцінювали роботу хірургів на сьогоднішній день. В першу чергу і морально оцінювали, не тільки матеріально, хоча і на сьогодні все змінюється. Сьогодні молодь іде в хірургію для того, щоб освоювати нові технології. Молодь дуже активна, впроваджувати ці нові технології і, безумовно, для того, щоб отримувати заробітну плату.
Щиро дякую вам за цей візит, за таку нашу динамічну і класну розмову. Мені дуже приємно спілкуватися із справжнім фахівцем, людиною, яка вболіває за свою справу. Ви говорили за оцінку. Ну, напевно, от кожен пацієнт дає свою оцінку і щирі слова вдячності за порятоване життя. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із Олегом Скупим, завідувачем клінічного високоспеціалізованого центру серцево-судинної та рентгеноендоваскулярної хірургії Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. І третя субота вересня – це День хірурга в Україні. Це професія, де кожна мить може стати вирішальною, а кожне рішення хірурга ціною людського життя. Хірурги – це люди, які щодня тримають в руках найцінніше – людське серце і надію на життя. Я щиро бажаю всім причетним до цього дня, зокрема і вам, пане Олеже, міцності, людяності, щоб ваші серця билися довго і в унісон з ритмом країни. І, звісно, кожен робить на своєму місці кожного дня все те, що наближає нас до перемоги. Хірурги рятують нас. Будьте здорові! Щасти вам і до зустрічі всім телеглядачам.